Оберігати державу та її громадян від пожеж і надзвичайних ситуацій завжди було благородною справою. Тож, беручи до уваги значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадян у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, захисту життя і здоров'я людей, указом президента України було встановлено свято День рятівника.
Цього року виповняється 20-та річниця з дня роботи Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій. 20 років назад колишнє Міністерство надзвичайних ситуацій об'єдналося з Державною пожежною охороною, утворилася велика могуча служба порятунку, Служба України з питань надзвичайних ситуацій. Це кропітка щоденна робота, щохвилинна і щосекундна реакція професіоналів на будь-які ситуації, які виникають сьогодні в нашій державі. І наша Коростенщина це не виключена, адже ми знаходимося в північній стороні, в центральній північній стороні нашої області, і на наші плечі полягає тягар гасіння великих складних пожеж, за що щира подяка щоденній праці рятувальників.
Державна служба з надзвичайних ситуацій України недаремно має гасло «Запобігти, врятувати, допомогти». Воно відображає нелегкі будні рятувальників, попередження та ліквідація пожеж, різного роду аварії, катастроф, стихійного лиха, знешкодження боєприпасів, рятування людей на воді під час дорожньо-транспортних пригод. Ось далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, служби 101.
Ми сьогодні з великим задоволенням прийшли привітати тих людей, які працюють в надзвичайно серйозній структурі. Я хотів би сьогодні побажати вам, нехай по-справжньому оцінюють цю роботу ті, від кого залежить створення для вас умов. Нехай буде менше якомога таких критичних якихось ситуацій, коли ви своїм власним життям будете ризикувати. І сьогодні ми вам бажаємо усього найкращого, при гарному здоров'ї, при гарному настрої, щоб ми могли ще не один рік збиратись і вас вітати.
Сьогодні тісна співпраця налагоджена з керівництвом міста. Міська влада завжди підтримувала нашу пожежну частину, допомагала у вирішенні нагальних проблемних питань і у святковий день з радістю вітає професіоналів своєї справи.
Приємно вкотре вас привітати <clears throat> з вашим професійним святом, виразити задоволення вашою роботою, не тільки тому, що ми сьогодні відзначаємо ваше професійне свято, тому що ви на самом деле на сторожі покою всіх громадян знаходитесь. Ми, як влада, підтримуємо саме добрі стосунки І по можливості і матеріально даємо допомогу, по крайній мірі взаємоінформовані, і треба плече підставляєте, і так само, як і ви це робите. Тобто іде таке життя і робота в гармонії, що дуже важливо для нас. Я зичу вам в першу чергу, щоб ви були здорові і крепкі, щоб у вас все було добре в родинах, і щоб Бог вам допомагав у всіх ваших справах, щоб ви верталися додому всі живі і здорові.
З нагоди Дня рятівника подяками міського голови були відзначені кращі працівники служби з надзвичайних ситуацій. Цього дня вітання лунали і від керівництва Коростенського району, яке дякувало за віддану працю та за мужність і сміливість хлопців у разі надзвичайної ситуації. На урочистій частині окремим пожежникам було присвоєно чергові звання. Урочиста частина, присвячена Дню рятівника, була завершена важливими словами. Сама висока оцінка роботи працівників цієї професії є подяка людей.